Всім привіт! Ви на каналі Те, що треба. І з вами Вік. Сьогодні мені прислали ось таку посилочку. І зараз ми разом з вами подивимось, що ж мені прислали. А прислали нам ось що. Наскільки я розумію, це є тример. Запаковано все якісно, коробка не пошкоджена. Тут є мережевий шнурочок з європейською вилкою. І безпосередньо сам тример. Навіть працює, батарейка заряджена. Акумулятор, точніше. Посилання на цей товар я розміщу в описі під цим відео. Підписуйтесь на нові наші відео, ставте лайки і до нових зустрічей!